З вами Токсичний Нік. Що ж, час підводити підсумки. У грудні Хантрі переміг та його оголосили першим претендентом на екстремальне чемпіонство української реслінг арени. 20 січня у нього буде матч проти Рассела Кросса. Щодо мене, я переміг Хантрі влітку. Мене теж оголосили першим претендентом. Але я нічого не отримав. Ось такі справи, друзі. Хантрі, ти називаєш себе героєм. Я не знаю, для кого ти герой, але точно не для мене. Ти смієшся наді мною, глузуєш, називаєш скиглеєм. А я вважав тебе другом. Я і Семеновича вважав другом. Та вам начхати. Вам начхати, що я заслужив цей матч за пояс. Що я заслужив це претендентство. Що я повинен битися проти Рассела Кросса у січні. Вам на це абсолютно начхати. Та знаєш, Хантрі, чесно кажучи, я бачу в тобі егоїстичну людину, яка жадає пояс. Я не хочу тебе засмучувати. Але твоя пихата морда ніколи не стане обличчям UWA. І тим паче, плешива лисина Рассела Кросса теж цього звання не отримає. Подобається вам чи ні, але єдине обличчя UWA – це ось це. І коли я вирву пояс з лап Рассела Кросса, тоді почнеться нова ера. Токсична ера.